Привіт, любі мої українчики. Звати мене Volodymyr Furman, я українчик із Сполучених Штатів. Живу тут в околицях Сан-Франківська. Так ось, це відео про посвідчення водія. Моя епопея із посвідченням водія закінчилась. У мене залишилась третя остання спроба, щоб здати водіння, і мені це вдалося. Уху! Як проходив мій exam? Цього разу екзаменатором був чоловік. Це була третя дня, мабуть, трохи пізніше, десь ближче до четвертої години. Почалося все ось тут, на цьому майданчику. Він тут порожній. Тут треба було заїхати ось сюди під цей навіс, тут є три смуги, стати в середню смугу, і коли дійшла черга до мене, ми тут трохи покатались по території. Спочатку виїхали ось сюди, став перед стоп-лінією і здав назад. А далі ми поїхали, виїхали на вулицю із цього ді ем ві, ось сюди, ну і поїхали десь он туди. Проїхали одне перехрестя, я тут його е, заїхав на нього на жовте світло, але е, їхав, тому без ніяких претензій. Ми так поїхали далі. Проїхали одне перехрестя, потім ще одне перехрестя. Тут я потім розкажу, як, як відбувається exam. Є чек-ліст у інструктора, і він має проїх, провести тебе по тих всіх, по, ну, через вісім перехресть, через там вісім лівих поворотів, вісім правих, чи може трохи менше. Потім розберемось. Тут я став на знак стоп, здається, пам'ятаю. Далі ми повернули десь туди праворуч. Так, десь сюди праворуч. І десь так ганяли по цьому місту. Проїхались десь на цьому стопі. Теж кудись по... А ні, доїхали до, до кінця аж пагорба. От так, пам'ятаю. Проїхали кілька цих перехресть. Очевидно, спочатку цей мій екзаменатор вирішив набрати, взяти мене перехрестями, кількістю перехресть. І коли ми доїхали аж сюди вгору, тоді ми тут повернули ліворуч. Ліворуч виявив, ліворуч було їхати класно, за цим от перехрестям відкрився гарний краєвид на місто. Правда, на цьому перехресті виїхав велосипедист через велосип... по велосипедній доріжці. Я тут стояв, чекав, бо він доїхав перший. До цього я стояв, чекав, поки він думав, він проїде десь через перехрестя просто. А він просто виїхав на середину дороги, а потім повернув на сюди, поїхав. Ну, а ми десь поїхали туди вниз. Поїхали вниз. І не пам'ятаю, на цьому перехресті, здається, ми повернули ліворуч.
Десь ми їхали. Тролейбусів там не було, коли ми їхали. Можливо, десь на цьому перехресті, я точно не пам'ятаю. А, так, о! Пф, на цьому перехресті ми повернули ліворуч. Ну, і це треба було там міняти смуги. На цьому перехресті. А ну, що це за перехрестя? Ні, на цьому ми поїхали прямо. То я там був зайняв ліву смугу, треба було потім вправо перелаштуватися. Тобто я достатньо заїжджав, заїжджав на якісь смуги, а потім він обирав, екзаменатор обирав мені якийсь поворот протилежний, так що мені треба було міняти смуги. Тому, тому ми нормально там наїздились. Так, цей ми теж проїхали десь далі. І цей проїхали десь далі, а може десь так іще петляли. Я пам'ятаю, було якесь перехрестя. Ага, ось воно. Ось на цьому перехресті ми добряче постояли. Тут треба було повертати праворуч. Я зупинився ось тут. І довгий час через це перехрестя, коли вмикнуло світло, тут людина із ходунком йшла. Здається, тут. Так. Найімовірніше. Людина із ходунком йшла, і він поки долав ці всі смуги, то він йшов повільно, і я, я виїхав сюди на перехрестя, ну як на пішохідний перехід заїхав, думав, що він пройде швидше. Він йшов довше, і вже вимикнули жовте світло, і ми вже стояли. І інструктор сказав мені «Гау, гау, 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 гау!» І ми так зробили. На то жовте світло повернули. Тобто я на, на, стартанув на жовте світло, чого робити не можна, але раз інструктор сказав, то інструктор сказав. А, в принципі, може і можна було, бо я виїхав за стоп-лінію, я заїхав на пішохідний перехід, якби я там залишився, то відповідно там би е, потім пішоходом було зле ходити. Ну і далі ми тут... Ага, а далі ми просто повернули сюди в ді ем ві. Ось так. Він мені, він ще наді мною пожартував, сказав ді ем ві. Це була третя спроба моя остання. Ну і далі заїхали в ді ем ві, і я зупинився. Тут є місця для парковки. Ось тут no parking, це тільки для тих, котрі... А, тут no parking, а ось тут. Parking for, for, для тих, котрі завершили екзамен. Ну, так, ось. Зарезервовано для закінчення е, цього drive test у тільки. Тобто сюди треба заїжджати. І е, екзаменатор подивився в мій бік і, і так задумався. Сказав, так, дай подумаю, е, що ж, що ж тут? Так, здав! І зараз я покажу, що ж вийшло із... А, а Тест починається із того, коли, коли стояти тут під цим навісом, тест починається із того, що треба показати, ну, перевірити всі світлові там ті поворотники, ліві, праві, потім аварійку. Ні, аварійку як хто. Цього разу він за аварійку спитав просто, де кнопка аварійки. Там, де стоянкове гальмо, де включаються світло в автомобілі, це осві... ближній, ближнє світло, де ці щитки, двірники, одні другі, передні, задні, бо там ще в Пріусі є задні. Ну і кнопка аварійного цього сигналу, аварійки. І треба було руками показати ці сигнали рукою, тобто ліворуч, праворуч і стоп. Це от вимагається перед екзаменом. А, а після екзамену, що, коли в мене вже на руках була та, той чек-ліст екзаменаційний, ну, в принципі, перед цим екзаменом в мене, я, в мене вже два чек-лісти назбиралося, і я їх досліджував, я дивився, які вони там познач, позначки ставлять. Ну, і що тут виявляється, що треба проїхати вісім перехресть, чотири поворота ліворуч, чотири поворота праворуч, там здати назад, і цей, змінювати lane change, змінювати смуги для руху також оце. І в цих зонах не повинно, ну, в цих зонах максимум позначок оцих, от бачите, цей, діагональні оці закреслення, вони з'являються тоді, коли ти ж робиш щось не так, як треба. Отут gap or limit line в мене тут було. Це от перший тест в мене такий. Steering control. Я, я постійно, я ж кермо тримаю однією рукою. <laughs> Такого робити не можна. А, це якийсь parallel parking. Це першого разу я там здавав назад, запаркувався і здавав назад до бордюра посеред міста, не, не на парковці. Ну і steering control, lane change, а отут Driving Improvement Checklist, це те, що треба покращити. Full stop behind, limit lines. Першого разу в мене було. Перший раз я взагалі там на чилі їздив. Другий раз, ну, ну перший, перший в мене закінчився тим, що я не заїхав на парковку через подвійну суцільну і, відповідно, не здав. Другий раз в мене закінчився тим, що я на зустрічку виїхав, там поворот ліворуч на, з одного підйому на інший, і здавалась вулиця одностороння, я заїхав на ближню смугу і вирулив відразу на праву смугу, але то вже було пізно. От, от тут є set, Critical Driving Error. Тут не повинно бути нічого.
Line violation, от тут в даному випадку, це за перший тест. А за другий тест в мене тут е, intervention by examiner. Це е, коли я, я вона мені сказала їхати через подвійну суцільну, я її перепитав. Вона на то закрила очі, але потім, коли я вже зробив line violation, то вона вже по приїзду його теж відмітила. Ну і тут в мене другого разу теж оцих засічок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і тут рекомендації. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, я не здав цей тест. І що тут мені лишалося проїхати один правий по, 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 в правий поворот, ну і три лівих ще залишалося, і ми теж поїхали в той D M V. А, так, і оцей останній exam, от дивіться, що тут. Тут тільки одна steering control при line change. І, очевидно, коли я е, тут треба, коли міняєш смугу для руху, тут треба обов'язково повертатися назад. І, очевидно, я спустив руку, видно, автоматом на коліно поклав, повернув, і з'явилася оця засічка. Ну і відповідно ось ця steering smoothly, ця засічка з'явилася тут. Не знаю, що це, це є, мабуть, гладко, smoothly це гладко, це, мабуть, плавно. Кермувати треба плавно. Мабуть, були рази, коли я в цей, в повороти в'їжджав не як Toyota Prius, а чимось, наче в мене якась цей спорткар. Я можу давати газ в повороті. Тобто, коли, коли їдеш, щоб не, не швидкість, щоб прискорення не падало, а просто тримати прискорення вздовж цього повороту. Тобто, а, а ось ця от секція — це здача екзамену, здача не екзамену, а тесту. Це от тест ще коли перед самим тестом, коли ти стоїш там під тим навісом, і вони це все чекають. Ну, ось так минув мій екзамен. Так, і що ж я ще е, із останніх новин? Сьогодні я примудрився е, отримати, ну я так собі думаю, що в мене буде цей штраф за перевищення швидкості, бо я примудрився, їдучи вже в нашому цьому рідному місті, ем, не звертати увагу на знаки про, про, перевищ... про, цей, про те, що ведеться е, спостереження радаром, контролюється радаром. Що контролюється радаром. Я їхав додому, і ось тут, коли я повернув, звідси повернув сюди, е, і я тут повернув на червоне світло, от стояв ось тут.
Стояв. Ось тут на цій смузі стояв, тут було червоне світло, і е, тут е, на червоне світло не можна ліворуч повертати. Щось я десь тут таке бачив. Де? А, розвертатися не можна. Тут був знак "розвертатися не можна". Знаку про те, що на червоне праворуч повертати не можна, тут не було. Ну і я просто взяв і повернув праворуч, коли всі стояли. Ну і вулиця в мене тут була порожня. Стоп, куди це воно всі ділося? Не в той бік чи що? Ну, зараз знову. Так, вертаємося. Зараз стану вже за поворот. Вулиця в мене була порожня. Я собі тут їхав, тут нікого не було, тут цей speed limit тридцять п'ять, але, звичайно, на нього, на нього всі плюють, на той speed limit. Тільки це був не той випадок, тому що ось тут висить checked by radar. І speed, speed checked by radar. І бо тут bicycle lane, і вона вузенька, і, очевидно, тут всі там летять, і там попереду школа. Ну і далі ось на, на цьому, на цьому чи на якому, чи десь там далі, мабуть. Тут є достатня відстань, щоб розігнати. А, вон він, той світлофор. Він був зелений, той світлофор. Я собі просто їду. І десь, коли перетинається перехрестя, у мене е, я бачу якийсь спалах, тільки не не так, як звичайно у нас би було перед в обличчя тобі, а воно було на, наче над автомобілем. І, очевидно, тут е, тут стоїть ця камера, яка мені сфоткала задній номер, бо в California передній номер чіпляти не обов'язково, а задній. Ну і я їхав не тридцять п'ять, а може їхав сорок п'ять миль. Тобто, ймовірно, в мене буде штраф там двісті тридцять п'ять доларів і е, ще тридцять п'ять доларів е, за судовий збір, тому що ці штрафи вони мають суддєю, суддею розглянутися. Якби мене зупинив поліцейський, то він мені просто виписав на, на місці. А так як мене зупинив, мене ніхто не зупиняв, то людина має, цей представник закону має по мені винести рішення. Тому цей, ця фотка десь попаде в столицю штату в ем, Сакраменто. Там суддя, верхов, цей суддя Supreme, Supreme Court, <laughs> Supreme, здається. І Верховний суд Сакра... з цього штату, Верховний суд штату винесе по мені рішення, і мені прийде, прийде штраф. То ось так я примудрився. Не знаю, що би було, якби е, я їздив ще, бо я їздив ж без посвідчення водія.
І, і якби і, і я їздив далі, коли в мене було оце посвідчення водія, коли я здав правила дорожнього руху, що я міг в супроводі їздити. Їздив там з Вікусею в супроводі, які тоді розклади. Не знаю, чи воно фоткає хто за кермом, чи не фоткає. Ну, тобто дізнаємося. Я тут вже дізнався, що можна заплатити штраф, а цей ticket можна скасувати, якщо піти, ну, тобто зняти з себе цей проступок, якщо сходити в автошколу і прослухати курс три години по тому, по тому, як себе треба поводити за кермом. Бо це впливає на, на вартість страховки. Страхова компанія взагалі може відмовитись вас там страхувати. Якщо ти попадаєш в якесь серйозне Д Т П, страхова компанія каже тобі, бе, ти і не страхує тебе більше. <laughs> А перевищення швидкості – це одна із причин, які, від, через які страхова може відмовити. Але це треба назбирати їх кілька, і треба якось там серйозно перевищувати. Штрафи тут. Штрафи, штрафи. Ем, зараз. Тут я щось шукав. Speeding. Speeding cameras, Speeding ticket, California. І Speed, Speedy Ticket California. Ну, fine. Ticket cost. Ага, ось у нас щось якесь таке є. See more. California base fine for speeding ticket range from тридцяти п'яти доларів до п'ятисот доларів. How much is a speeding ticket? Ага. Якщо до п'ятнадцяти кіло миль на годину перевищити, буде двісті тридцять чотири, плюс тридцять п'ять баксів базова а, цей судовий court penalties. Тобто ще суд, за судовий збір тридцять п'ять доларів. тридцять п'ять доларів трохи більше, ніж в Україні. В Україні там воно доларів десять, двадцять, десь двадцять доларів судовий збір. За такі справи. Може менше. І якщо від шістнадцяти до двадцяти п'яти, то триста шістдесят три долари плюс сімдесят баксів. Не думаю, що я їхав там якихось шістнадцять миль. І, ну, я думаю, що я на десять перебрав. Ось такі от пригоди у мене. Тому що жити в California прекрасно, дороги тут класні, ді-, Здача екзамену на водіння — це найцікавіший, мабуть, мій experience. В Україні я здавав на посвідчення водія двічі. У мене колись був мотоцикл, я вперше здавав на мотоцикла, коли мені було шістнадцять років. А потім вже, коли десь у двадцяти якомусь там річному, двадцяти п'яти, семи, двадцятисемирічному вже в мене якийсь автомобіль з'явився, то тоді я здавав друге. І здача екзамену тут, здача водіння тут і здача водіння в Україні, ну і екзамени в Україні, це просто як земля і небо. Це як в Україні, це як, не знаю, як здавати екзамен в тюрмі, а тут як, як здавати екзамен, не знаю, як, як навіть не, не в школі. Ну, тут все просто. Ага, що ще треба сказати? Що там перший цей тест, теорія і перша спроба, вона входить в ціну теорії. Воно там щось коштує сорок п'ять доларів, щось таке. А за кожен наступний раз, коли я вперше не здав, прийшов другий раз здавати, за driving test я платив дев'ять доларів, і другий раз теж цей behind the wheel також платив дев'ять доларів. Тобто кожна наступна спроба. Далі, якщо б я не здав, я би пішов знову на теоретичний екзамен і, мабуть, би вже здав з першого разу. <laughs> Але це не точно. Тому що треба, це мені коштувало шалених зусиль, щоб тримати руки на кермі. Тримати дві руки на кермі – це для мене прямо зараз вже проблема. Я згадую себе, як я починав їздити в Україні, як я тільки починав їздити, то ті, ті руки тримали кермо так, що потім всі пальці боліли і мозолі на долонях були від їзди. А тут же, коли ти їдеш жу-жу-жу тим кермом, то ти так екзамен тут не здасиш. І заїжджати, е, рівняти бампер по стоп-лінії тут неправильно, тут треба бачити ту стоп-лінію. Тобто вона з автомобіля має проглядатися. Тобто розраховується та, ну, так, такий розрахунок, що ти не, не контролюєш передній габарит, що ти не знаєш там габарити твоєї машини. І ну, її просто візуально треба бачити. І зупинятися до передньої машини треба не бампер в бампер, як в Україні можна то робити, щоб там побільше напресувалося автомобілів, а ти повинен стати так, щоб бачити задні колеса автомобіля. Ось так, по такому принципу. Тому Тому останній раз я вам здав той exam без ніяких помилок вже, тому що Вікуся мене тут проінструктувала. Так, доки мене не побачиш, доти exam не закінчено. Так що не, цей, не втрачай зосередженості. Руки на кермі тримати і на зустрічку не виїжджати. Саме головне, на зустрічку не виїжджати. Я потім всю дорогу вже не роздивлявся ці всі будиночки і все, що відбувається на вулицях, бо San Francisco він взагалі класне місто, там купа краєвидів, всі будиночки гарні, всі пішоходи там яскраві, різні, там якихось купа велосипедистів, е, ну, хто хочеш там є. Ті, ті велосипедні доріжки, е, тобто їздити, ну, тут треба їздити уважно. Ну, звичайно, коли ти маєш там, скільки там, вісімнадцять років досвіду водіння того автомобіля, то я вже там не сильно дивлюся на ті знаки, на дорогу. Я просто дивлюся, як інші їдуть, і воно на рівні підсвідомості, і просто руки, ноги керують тим автомобілем. А в цьому Пріусі що тут? Гальмо, акселератор. Ти сидиш собі там, газу дав, поїхав. На, на, на пагорбі стало, тобі не треба з ручника рушати. Ну, просто ногу з гальма зняв, на акселератор поставив, ти поїхав. Тобто їздити легко, їздити приємно, і екзамени здавати цікаво. Я, я exam тут, після українських екзаменів, ну, не сприймав взагалі як якийсь exam. Це, це була така якась розвага. І ця моя несерйозність мені коштувала двох додаткових спроб. <laughs> То ось такі веселі пригоди. Ну що ж, всім успіху. Наостанок скажу, що я маю роботу. Мені, мені прислали офер. Я маю офер на руках. І я вже погодився. десятого березня, перший робочий день. От така вона ця Америка. Тому підписуйтесь на мій основний канал, підписуйтесь на мій TikTok, тут в описі це все буде. Ну, там в описі знайдіть всі лінки, які можна. І на, ну, і на Telegram-спільноту нашу, де ми вчимо людей, як знайти краще життя. Америка тимчасово прикрита. Ті, хто думав і чогось чекав, втратили таку нагоду. І вона, схоже, не скоро відновиться. Тому, ну що ж, бажаю вам всім бути в безпеці, зберігати оптимістичний настрій, вірити в Україну. Точніше, не в Україну, вірити в людей. От вірити в українських людей і вірити в себе. Саме головне. Віра в себе. І все у вас буде добре.